Робота за сумісництвом. Народним депутатам хочуть дозволити поєднувати посади в уряді. Удар по казні Кремля. Європарламент схвалив збільшення мит на продукти та добрива з Росії. Повернення до цивільного життя. Центри ветеранського розвитку працюватимуть на базах коледжів. У Верховній Раді зареєстровано законопроєкт, який дозволить народним депутатам поєднувати мандат з міністерськими посадами. Ініціатива передбачає, що парламентарі зможуть одночасно обіймати політичні посади у виконавчій владі, зокрема прем'єр-міністра, віце-прем'єрів, міністрів, їхніх заступників, без обов'язкового складення мандата. Нині це заборонено. Згідно з Конституцією, народний депутат не може бути на державній службі, займати інші оплачувані посади чи працювати у виконавчих органах. Тому обраний до уряду народний депутат має подати заяву про складання мандата. Автори законопроєкту пропонують змінити і саме поняття несумісності. Заборона стосуватиметься посад, які не мають політичного характеру, наприклад, керівництва на підприємствах чи державної служби, крім визначених законом винятків. Ініціатори змін кажуть, це дозволить підвищити ефективність управління, уникнути втрати досвіду і скоротити кадрові втрати.
Тут немає ніякого потенційного конфлікту інтересів, тому що, по-перше, у нас є окреме регулювання щодо цього питання. По-друге, вже досить сталий період часу у нас міністри і заступники міністрів є політичними посадовцями, як і народні депутати. Крім того, ця практика не є українським ноу-хау, бо подібна система працює в сусідній з нами Польщі, вона працює у Франції, вона працює в Естонії, в багатьох країнах, зокрема членів Європейського Союзу. На наше переконання, так ми зможемо покращити рівень взаємодії між урядом та парламентом.
Розвиток парламентської демократії та діяльність політичних партій. Ці питання обговорили учасники конференції, яку організував Danish Institute for Parties and Democracy. Як зауважив перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко, народні депутати працюють над новою редакцією закону про партії. Досі залишаються дискусійними питання фінансування партій та робота реєстрів, зауважив Корнієнко. Окремо він звернув увагу колег на імплементації висновків діалогів Жана Моне щодо парламентської реформи. Це, зокрема, законодавство про опозицію та коаліцію, етичний кодекс депутатів та низка змін до регламенту. Європарламент посилив тиск на аграрний експорт Росії та Білорусі. Тарифи на їхню сільськогосподарську продукцію та добрива суттєво зростуть. Збільшаться митні збори на п'ятдесят відсотків на товари, які раніше не підпадали під додаткові обмеження. Це стосується, зокрема, цукру, борошна, кормів для тварин та оцту. Особливу увагу приділено імпорту добрив. З дві тисячі двадцять п'ятого року на них діятиме базове мито шість цілих п'ять десятих відсотка, а додаткові збори зростуть з сорока до сорока п'яти євро за тонну до чотириста тридцяти євро до дві тисячі двадцять восьмого року. Мета такого рішення – скоротити економічну залежність Євросоюзу від російських та білоруських товарів.
Як наголошують європарламентарі, ці гроші країна-агресорка витрачає на фінансування війни. Очікується, що нові тарифи зменшать імпорт навіть у випадках, коли товари надходитимуть через треті країни.
Поступове підвищення митних зборів на товари з Росії та Білорусі допоможе запобігти використанню Росією ринку Є С для фінансування своєї військової машини. Неприйнятно, що через три роки після того, як Росія розпочала повномасштабну війну, Є С все ще купує критично важливі продукти у великих обсягах. Більше того, цей імпорт значно зріс. Пропозиція сприятиме збільшенню виробництва добрив Є С, яке постраждало від дешевого російського імпорту, і водночас дасть фермерам час на адаптацію.
Можемо говорити про фактичні санкції, адже ці мита будуть настільки великими, що втратять будь-який економічний сенс закуповувати цю продукцію з Росії або Білорусі. І це чудово. Чим менше коштів в бюджет агресора, тим менше ракет будуть летіти по Україні.
Це свідчить про те, що Україна для Європи є пріоритетною темою. Звісно, хотілося б, щоб такий пріоритет чіткий, зрозумілий, фокусований був визначений значно раніше. Але наразі ми бачимо, що цей, ця підтримка, вона є. І вона є як в політичній сфері, вона є в питаннях військових, в питаннях економічних.
Кожен євро з Європейського Союзу, який заробляє Росія, агресор, терорист, на жаль, спрямований на фінансування війни проти України. Тому ми радо вітаємо цей крок і закликаємо наших колег бути більш радикальнішими у санкціями, тому що цей перший крок і кожен крок, який забороняє агресору отримувати будь-який євро, цент, долар, це, власне, крок для того, аби зменшити фінансування війни Росії проти українського народу.
Будь-які санкції проти Росії – це добре, але в той же час треба розуміти, що коли ми говоримо про сільськогосподарську продукцію та про добрива, це не буде проблемою для Росії знайти собі інші ринки збуту. Тому сказати, що це такі серйозні санкції, які підірвуть економіку Росії, то, на жаль, це не так. Але треба посилювати санкційний тиск по всіх напрямках. Але головним, безумовно, є енергоносії. Це є джерело російського військового бюджету.
Війна Росії проти України оголила вразливі місця, які є у суспільній готовності до колективної оборони в Європі. На цьому наголосила голова парламентського комітету з питань інтеграції України до Є С Іванна Климпуш-Цинцадзе Під час дискусії в Європарламенті щодо реформування оборонної промисловості та сприяння стратегічним інвестиціям в оборону та інновації. Для України, як і для всього континенту, критично важливо, крім стратегічного планування до дві тисячі тридцятого року, ще й мати план дій із виконання термінових завдань у місячні терміни, вважає народна депутатка. Вона акцентувала й на важливості внеску громадянського суспільства та волонтерської спільноти, зокрема стартапів, в підтримку обороноздатності війська, а також малих та середніх підприємств. Голова комітету з питань інтеграції України до Є С також зазначила, що нинішня війна Росії проти України показала стрімкі темпи технологічних змін.
Велика частина військового виробництва для наступного покоління битв буде значною мірою залежати від обладнання подвійного призначення цивільного виробництва, яке може служити військовим потребам. Це означає, що цивільне виробництво має бути інтегроване в планування воєнного. Це ще один урок, який Європа має засвоїти та використати для майбутнього.
Україна посилює захист водних ресурсів відповідно до стандартів Є С. Представники Комітету Верховної Ради з питань аграрної та земельної політики під час візиту до Литви вивчали, як країна впровадила нітратну директиву – документ, що регламентує боротьбу з аграрним забрудненням вод. Зустрічі з депутатами Сейму, представниками Міністерств сільського господарства та довкілля Литовської Республіки відбулися у Вільнюсі. Політики обговорили досвід моніторингу якості вод, роботу з фермерами, а також фінансову підтримку агросектору. Під час зустрічі обговорили питання щодо спільних логістичних проєктів та можливості переробки аграрної продукції, подальшої торгівлі після п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року та важливості переходу до вільної торгівлі з країнами-членами Є С, зниження експорту з Росії Балтійським морем, екологічних вимог Є С та фінансової підтримки агровиробників. Як зазначили народні депутати, європейські колеги розуміють, що українська аграрна продукція є важливою складовою європейського аграрного ринку та для забезпечення продовольчої безпеки в світі. Центри ветеранського розвитку планують відкривати в коледжах. Досі такі центри працювали лише на базі закладів вищої освіти. Про це повідомив заступник голови парламентського комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів Тарас Тарасенко. З його слів, центр виконуватиме роль майданчика для розвитку ветеранського потенціалу, де можна буде опанувати нову спеціальність або вдосконалити свої професійні навички. Також за спеціально розробленими програмами ветерани та ветеранки зможуть реалізувати власні ініціативи та проєкти. Такі центри, на переконання народних депутатів, уже стали осередками нових можливостей та партнерства. Розширення мережі ветеранських платформ сприятиме успішній реінтеграції захисників і захисниць до цивільного життя.
Коледжів більше у громадах, і допомога ветеранам стане більш доступнішою. Ветеранам не потрібно буде їхати, щоб отримати консультацію у велике місто і витрачати час на дорогу. У цих центрах ветерани зможуть отримати психологічну допомогу, правову допомогу, консультації щодо пільг, а також підтримку з працевлаштування, профорієнтації.
Центри організовуватимуть тренінги, майстер-класи, спортивні заходи, а також заходи для родин ветеранів.
Насамперед, це дає можливість там е, зустрічатися ветеранам і членам їхніх родин. Це дає можливість проводити там і е, певний вид реабілітації, і соціальний, і психологічний. Дає можливість залучати до навчання роботи і спілкування з ветеранами е, громадськість, активістів, е, тих, хто працює в системі соціальної підтримки і допомоги ветеранам і їхніх родин.
У Києві попрощалися з відомим шоуменом, українським телеведучим, актором та військовим Максимом Неліпою. Він загинув на фронті під час виконання бойового завдання дванадцятого травня. Свій творчий шлях Максим розпочав у складі місцевої команди ка ве ка «Ковбої Політеху». Даруючи сміх та випромінюючи оптимізм, Максим об'єднував навколо себе людей. Він завжди був головним не лише на сцені, а й серед перших в науково-технічній сфері, згадують його викладачі. Інженер-програміст за освітою Макс Неліпа мав багато ідей та проєктів, які намагався втілити в життя. Та війна змінила плани. Максим Неліпа мобілізувався до лав зе ес у на початку повномасштабного вторгнення. Був командиром роти безпілотних систем. Йому назавжди сорок вісім. На прощанні з героєм були рідні, побратими, друзі-актори, а також голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Жінки на захисті України. У парламенті Великої Британії відкрилася виставка фотографа Вадима Сарахана. Світлини – це не просто обличчя, це історії і правда про жінок, які стали силою, що захищає Україну та Європу. Це понад сімдесят тисяч українок, які служать у зе ес у. З них понад п'ять тисяч безпосередньо на фронті. Як зазначила під час церемонії відкриття експозиції заступниця голови Верховної Ради Олена Кондратюк, це людські долі та героїзм, який став частиною нашої національної пам'яті. Зокрема, історія про Ірину Цибух, парамедикиню, яка, ризикуючи власним життям, витягувала поранених з пекла передової. Їй назавжди залишилося двадцять шість. Це також історія Оксани Рубаняк, молодої поетеси, яка замість літературного конкурсу обрала захист батьківщини. Вона стала кулеметницею, пройшла найгарячіші точки фронту і пише вірші у бліндажах.
Ця виставка про таких жінок, про тисячі українських військових, медикинь, волонтерок, снайперок, артилеристок, зв'язківок, командирок. Вони не біля війни, вони в самій її серцевині. Дякую вам, Британія, за те, що поруч, за зброю, за підтримку, за солідарність. Дякую, що сьогодні ви бачите цих жінок.